До роботи на атомній станції вона працювала, як сама каже, просто Марією. Любителі багатосерійного мила мають пам'ятати одноіменний мексиканський серіал про швачку. Отак і Оксана заробляла собі на життя швейним ремеслом. Однак гени річ уперта. Не могла донька двох працівників атомної станції все життя просидіти над шитвом. Кажуть, спадковий атомник – це ще крутіше за спадкового дворянина. Скільки не спокушай його іншою роботою, а все одно рано чи пізно прийде працювати на АЕС.
Родители мои работали на Чернобыльской станции. Мой папа реактер, мама работала в цехе дезактивации. Папа принимал участие в ликвидации на Чернобыльской АЭС. Вот, он ликвидатор, он тоже все это пережил.
Аварія на Чорнобильській станції змусила їхню родину, подібно до сотень інших, покинути обжиту Прип'ять і податися в інші краї. Фактично професія атомника щось на зразок військової. У вояків міняються гарнізони, а в них атомні станції та енергоблоки.
И потом дали просто направление на Балаковскую АЭС. На Балаковской АЭС так же самое родители, папа был в реакторном цехе, мама работала в цехе дезактивации. В город Нетешин я приехала вместе со своими родителями. Это было в 1994 году, потому что мы некоторое время жили в городе Балаково, это Россия, Саратовская область, и решили вернуться, так сказать, на родину.
Інші би після всього пережитого у Чорнобилі не підійшли б до жодної атомної станції ближче, ніж на гарматний постріл. Поїхали би світ за очі, аби не бачити, не згадувати, забути. Але щось непідвладне законам логіки не відпускає їх із цього ремесла, змушує коритися суворій дисципліні, безперервно вчитися і самовдосконалюватися.
Наверное, альтернатива есть всегда, но просто мне нравится эта атомная станция. Мне хочется заниматься вот именно этим, потому что я чувствую, что это мое. <laughs>
Майже відразу після переїзду до Нетішина Оксана Аржанцова влаштувалася на роботу на атомну станцію в ремонтно-будівельне підприємство. Але бажання працювати безпосередньо на виробництві не полишало її ні на мить. Отож згодом вона вже працювала у турбінному цеху, машиністом-обхідником турбінного обладнання.
Когда я поступила в турбинный цех, сразу же стала необходимость о том, что необходимо образование, стала такая необходимость. И я закончила заочно Севастопольский национальный университет ядерной энергии и промышленности.
Однак ні вища освіта, яку вона здобувала без відриву від виробництва, ні той факт, що Оксана почала роботу машиніста-обхідника з найнижчої кар'єрної сходинки, не змогли врятувати її від насмішкувато зверхнього ставлення чоловічого оточення.
Чисто чоловічий шовінізм має своє місце, я думаю, завжди, де є жінка в колективі, тим більше, що, скажімо, їх небагато. І на неї звертають увагу, як то кажуть, вдвічі більше звертають увагу. І щоб зарекомендувати, здобути тут повагу і авторитет, це треба бути не тільки хорошою людиною, красивою жінкою, але і хорошим, грамотним спеціалістом.
На перших порах, зізнається жінка, було неймовірно важко. Те, що сильній статі вибачається без особливих проблем, їй ніколи не сходило з рук. Мовляв, жінка, що з неї взяти? Її місце на кухні або, в ліпшому випадку, у фінвідділі гроші рахувати. Але машиніст-обхідник Аржанцова вдавала, що не помічає ані насмішкуватих поглядів, ані в'їдливих зауважень. І лише в ряди-годи дозволяла собі маленьку жіночу слабкість – сльози.
Конечно, Марзали, <laughs> только так, чтобы никто не видел.
Вони досі не знають.
<laughs> Конечно, только так, чтобы никто не видел, потому что на работе ты сильный, ты уверенный, на тебя должны, твои ребята, они в тебе видят именно уверенного работника, ты не имеешь права ошибаться. И турбинный цех – это не то место, где есть возможность лить женские слезы. Это действительно суровый мир, это прежде всего дисциплина жесткая, потому что в чем в сущности главная, ну как сказать, ну, главная ягода моей работы, она заключается именно в том, что мы оперативный персонал, то есть мы должны оперативно среагировать на любое отклонение. То есть вот видите, вот сейчас все тихо, спокойно. Не дай бог, что-то случилось, и мы сразу же все по команде разбрелись по рабочим местам, и мы сразу начинаем оперативно что-то делать. То есть есть такие работы, которые требуют предварительного сначала осмысления, там вот, потом подготовки этой работы, а у нас сразу оперативно. То есть мы вышли и сразу начинаем что-то крутить, закрывать, что-то отключать.
Упертий характер і цілеспрямованість зрештою взяли своє. Десь поділася чоловіча зверхність, сильна стать вже не могла ігнорувати зауважень цієї тендітної жінки, бо в її голосі з'явилися металеві нотки професіонала. А чоловіки, хоч і істоти майже позбавлені інтуїції, однак і вони розпізнають, коли жінка упевнена в собі.
З Оксаною я працюю ще, доля нас вела ще на першому блоці, так що ми знайомі вже з нею дуже давно, багато років. Ще знаю її як спеціаліста по першому, хороший спеціаліст по першому блоку. Ми разом були обходчиками турбінного обладнання. Доля нас вела вже, нас кинули на допомогу на другий блок, на пуск. І тут ми працюємо по зміні А вже я з 2006 року. Оксана гарний працівник, хороший, надійний товариш. На неї завжди можна покластися. Вона добре розуміє наш процес, тим більше, що наша робота дуже відповідальна. І вона завжди виконує наш самий головний пріоритет – це безпечна і надійна робота блока.
У свій нинішній колектив Оксана прийшла у 2004 році, коли став до роботи другий енергоблок. Їй, як уже досить досвідченому машиністу-обхіднику, запропонували перейти на обслуговування нової турбіни.
З Оксаною Олександрівною ми працюємо разом в одній зміні з 2004 року на другому блоці. 2004 рік для нас характерний тим, що в цьому році відбувався пуск блоку номер 2. І за кілька місяців до початку пускових робіт Оксана Олександрівна була переведена з першого на другий блок. Зарекомендувала себе грамотним спеціалістом, завжди людина на своєму місці, вся покладна робота виконується своєчасно, якісно і немає ніяких зауважень.
Нині серед цих людей вона своя. Кажуть, коли Оксана Аржанцова заступає на зміну, можна не боятися нештатних ситуацій. Для них, працівників атомної станції, це головне – відчувати за плечима надійний тил професіоналізму.
Людина працює надійно. От, коли вона працює, я за її зону обслуговування я спокійний. Я знаю, що вона не пройде мимо, скажімо, коли починається дефектне обладнання. У нас досить такі Коли починає розвиватися дефект, це можна побачити або зорово, зрительно можна побачити, або на слух оприділитися. І на початкових стадіях розвитку дефекту це його дуже важко вловити, побачити, от, а своєчасно його побачити і розпізнати, це теж, як то кажуть, один із виявів професійної майстерності.
Машиніст-обхідник турбіни, кажуть самі атомники, це не просто спеціальність, а стиль життя. Такий собі сплав освіти, професіоналізму, досвіду, морального і фізичного здоров'я та ще трішки Божого дару. Без останнього можна стати цілком непоганим фахівцем, але таким, як вона, не вийде.
Сапери, так само і ми не помиляємося. Не повинні в всякому случаї помилятися. Гарний слух, зір і сама фізична підготовка, тому що в нас є по графіку періодичні обходи, і здоров'я в цьому плані повинно бути теж на високому рівні. Тобто спортивними повинні бути, тому що робота наша заключається в тому, що ми повинні слідкувати за обладнанням. Оксана, як і всі ми, вона на будь-які зміни шуму відреагує, прийде і скаже, і підскаже, що щось не так. І тоді ми вже всі разом рішаємо дану проблему.
Що найдивовижніше, за стільки років ця робота не стала для неї рутиною. Вона й досі дивується величі людської думки, що створила цю гармонію приладів і змусила усе те обертатися, дихати і жити заради людей. Оксана Олександрівна сподівається, що це захоплення і любов до техніки зуміла передати і своєму синові Віктору.
В данной ситуации вот сейчас моя самая главная задача, которую я перед собой поставила, немножечко отодвинув свой карьерный рост, это мой сын. Потому что мой сын – это мой стержень, это то, ради чего это все делалось, это то, ради чего это вот ради кого это все действительно произошло, потому что, ну, когда было очень тяжело, конечно же, вспоминаешь самых близких людей, вот, и поэтому мой сын, я воспитываю его одна, он сейчас учится в Севастопольском <laughs> национальном университете ядерной энергии и промышленности. Я, конечно, его вижу здесь, на этой станции, хотя я считаю, что наша молодежь, она может быть достойна и большего. Знаете, вот это красиво говорить, атомная станция, но работать, конечно, здесь тяжело. Вот.
Но будем надеяться на лучшее.
Весела на вдачу і завжди приязна до оточення, вона уміє при потребі бути вимогливою і безкомпромісною, якщо йдеться про якість роботи.
Я считаю, что человек не должен быть добрым на 100% всегда и везде. И поэтому, когда это дело касается работы, то иногда я отстаиваю свою точку зрения, и бывают такие моменты, когда приходится даже вот немножечко на повышенных тонах разговаривать, либо с ремонтным персоналом, вот, потому что я считаю, что нужно, что это безопасность оборудования, и я не могу пройти мимо какой-то неполадки, какого-то дефекта, и я не могу не подчеркнуть и настоять на своем, что вот это надо сделать. Вот. Ну, из-за этого бывают иногда какие-то конфликты.
Втім, у своїй рідній зміні їй нікому нічого не треба доводити. Тут підібрався колектив однодумців, налаштований на якісну роботу і нормальні людські стосунки.
В своей смене мне не с кем ругаться, потому что у меня очень хороший коллектив. Я рада, что я работаю с такими ребятами, как наш начальник смены Рома Сиротюк, как мой инженер по управлению турбиной Толик Токман, как мой ведущий инженер по управлению турбиной Комар Сережа. Мои ребята мото шестой группы — это Васильчук Саша, Яремчук Анна, это Витрук Юра. У нас очень хорошая смена, и я рада, что я работаю с такими людьми.
Вони й дозвілля нерідко проводять разом. Всі без винятку захоплюються спортом і справно виборюють перші місця на спартакіадах ХАЕС. Тож не дивно, що колекція завойованих кубків уже не вміщається на кількох поличках і змушена жити в різних куточках цеху. Легка атлетика, біг, плавання, теніс, штовхання ядра – цій жінці усе до снаги. Сонячна людина – перше визначення, що спадає на думку, коли спілкуєшся з Оксаною Аржанцовою. Справа не тільки у золотаво-рудому волосі, що нестримно вибивається з-під каски, а й у променистому погляді і відчутній атмосфері тепла, що огортає кожного, хто потрапив у поле тяжіння її особистості. Нинішнього року портрет Оксани Олександрівни Аржанцової занесений на обласну дошку пошани. Це ще один факт беззаперечного визнання таким суворим і безкомпромісним, але цілком приборканим нею чоловічим колективом.